Уникнути дефіциту пального, черг на автозаправках та попередити різке зростання цін на пальне покликаний законопроєкт про мінімальні запаси нафти та нафтопродуктів. Цей законодавчий документ сьогодні підтримали у Верховній Раді. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Адже саме Шаповалов у співавторстві з нардепом Андрієм Герусом та іншими колегами ініціювали та розробили цей законопроєкт. За проголосувало 285 народних депутатів. Закон неабияк важливий для захисту інтересів українців в умовах війни. Відтепер кожне підприємство, яке продає пальне, повинне мати щонайменше двомісячний запас бензину, дизельного пального та газу. Те ж саме стосується запасів нафти у виробників пального. Таким чином, можливість роззосередження мінімальних запасів нафти та нафтопродуктів на різних об'єктах зберігання дозволить підвищити енергобезпеку країни. Народний депутат України Юрій Шаповалов подякував колегам за підтримку законопроекту та зазначив: продовжуємо разом працювати для України.